Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про нейронку HeyGen, за допомогою якої ми можемо перекладати наші відоси на більшість мов світу і використовувати це для арбітражу трафіку, тому що більшість відосів на тему перекладання відео розказують тільки про те, як ці відео перекладати, але не як на цьому заробити. Сьогодні ми трішки змінимо формат, і я вам розповім, як використовувати це для заробітку на партнерках. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструватись в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. До речі, всю інфу з сьогоднішнього випуску ви можете використовувати для запуску YouTube каналів якраз таки під вертикаль ем еф о, з чим і працює PDL-PROFIT. Реєструєте свій аккаунт, створюєте YouTube канал, розміщуєте посилання, оптимізуєте відоси, дивитесь мої випуски на ютубчику і отримуєте профіт. Все, посилання буде в описі під відео, реєструйтесь, не пожалкуєте, ми давно працюємо з партнеркою, все окей, поїхали далі. Я, як завжди, зробив невеличку майнкарту для того, щоб і вам, і мені було зрозуміліше і більш структуровано ви могли сприймати всю інформацію. Крок перший. Для чого перекладати відео? Крок другий. Як працює HeyGen. І крок третій. Поговоримо про проекти, які ми запускаємо, покажу плюс-мінус приклади, щоб ви розуміли. Починаємо з першого кроку, і для того, щоб зрозуміти нашу ціль перекладу відосів, треба розібратись в тому, чим ми тут займаємось. А займаємось ми арбітражем трафіку на YouTube. Тобто ми створюємо відоси під партнерки, збираємо органіку з YouTube, переливаємо цей весь траф на партнерки, партнерки нам платять кошти, ми на цьому заробляємо. Це якщо дуже коротко. А якщо ви хочете більше в цьому розібратись, то прикріплюю відос ось тут, арбітраж трафіку на YouTube з нуля. Стопайте це відео, дивіться, потім повертайтесь до нього, будете далі розуміти, як працювати з нейронками і перекладати ваші проекти на різні мови світу, з цього заробляти ще більше. А також обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. В попередніх відосах я показував наші кейси, де ми запускаємо проекти на YouTube. Там були проекти конкретно про ем еф о і конкретно під iGaming на Індію. І там були всі цифри, показники, ви зможете розібратись, зрозуміти, як працює арбітраж. А зараз ми повертаємось до перекладу відео на нейронках. До кроку під номером один також є доповнення. І це, ну, як ви можете розуміти, з, виходячи з питання, для чого перекладати нам відоси, перше — це зниження часу на пошук native speaker. Тобто, якщо ми заходимо умовно на Індію, так, то раніше ми це робили, шукали людину або на фрілансі, або шукали YouTube канали індусів і з ними вступали в якийсь контакт, переписувались, хотіли в них замовити контент, який ми будемо публікувати в своїх каналах. Так. І це все, на це все витрачалось дуже багато часу. Тут в Україні ми також знайшли індуса. Ми, звичайно, це робимо паралельно, але От нейронка і взагалі можливість перекладати наші відоси на іншу мову дуже сильно знижують час на пошуки якраз таки ось цієї людини, яка знає мову. Тому що більшість людей в Україні, в принципі, можуть читати англійською, цього достатньо, щоб взяти їхню начитку і перекласти її на мову, яка нам потрібна. І друге, це можливість запускати два канали на одне гео. Говоримо про ту ж саму Індію. В Індії дві державні мови – хінді та англійська. Ми пишемо контент англійською, на нейронки перекладаємо його на хінді і можемо робити два паралельні канали, які будуть незалежно один від одного працювати, вони будуть оптимізовані під різні теги, тому що там, ну, по факту, озвучка буде різна, там навіть губи у людини змінюються. Ну, ви побачите, я приклади покажу, але от це два основні критерії, для чого ми все-таки перекладаємо відео на нейронці, а не шукаємо своїх авторів. Звичайно, авторів ми також шукаємо, а це просто це як ще одна можливість покращити результат та збільшити кількість відосів, які ми створюємо. Переходимо до кроку під номером два, як працює HeyGen. HeyGen – це по факту нейронка, за допомогою якої ми і можемо робити ось цей переклад, який нам потрібен. Так от, переходимо на сайт. Тут ми просто завантажуємо наш відос, далі просто Translate this video, перед цим ми проходимо невеличку реєстрацію і вам даються якісь там малесенькі бонуси на те, щоб ви могли одну хвилину відео перекласти і зрозуміти, як це працює. Процес перекладу, як ви бачите, дуже простий. Буквально за три секунди ми розібрались, куди завантажувати відос, яку кнопочку натискати, все, готовий результат. Що дуже важливо, це те, що цей результат реально якісний. Я б його оцінив десь на сім-вісім з десяти, тому що ми перекладали українську на англійську, ми перекладали англійську на українську, щоб побачити і відчути ось цю якість перекладу. Ми перекладали українську на філіппінську, ми перекладали англійську на хінді. Далі будемо перекладати англійську на німецьку, я думаю, там взагалі проблем ніяких не буде. І давайте будемо вже дивитись на приклади. Показую вам приклад проекту в вертикалі крипти, нормальної білої, адекватної крипти, де ми просто оглядали криптобіржі, ніякого скаму. Це Вадим, так, блогер-партнер наш, і послухайте, як він це говорить українською.
Всім привіт, друзі! І якщо ви втомились від пошуку крутих криптобірж, тоді ви потрапили на потрібне відео. Мене звуть Вадим, і сьогодні ми зробимо огляд топ п'ять криптобірж двадцять двадцять три.
А тепер давайте подивимось, як це звучить англійською з перекладом через нейронку.
Hi all friends, if tired of searching for awesome crypto exchanges, you've come to the right video. My name is Vadim, and today we will review the top five cryptocurrency exchanges in twenty twenty-three.
Я думаю, ви зрозуміли, в принципі, формат, побачили, як це виглядає. Тепер давайте покажу приклад, де ми з англійської перевели на українську для того, щоб зрозуміти якість перекладу. І от відос, який ми три дні тому залили на Філіппіни, я думаю, ви можете бачити, так, з мовою, яку там використовують.
Kamusta mga kaibigan? Ako si Vadim at pag-uusapan natin ang pautang.
At ngayon, ang plataporma na pag-uusapan natin ay ang
Потім далі я вам покажу, як це звучить українською, щоб ви зрозуміли якість перекладу, але поки що, ну, ось такий канал ми створили. Тут ми створили невеличку вітринку, також можу вам її показати, як воно все тут виглядає. Ну, все стандартно, шаблонно, йдемо далі. Зараз хочу показати вам англійську, яка, ну, я б так сказав, не дуже хорошої якості, ви зрозумієте чому. І покажу вам, як нейронка HeyGen справляється з перекладом такої англійської на українську. Ну, я думаю, ви зараз все побачите і почуєте.
Hello everyone! In today's episode I've decided to dedicate some time to reviewing the best gambling sites in India.
Я думаю, ви почули достатньо, так, зрозуміли. <laughs> Тепер йдемо далі, послухайте, як це все звучить українською. Слухаємо.
І зараз перейдемо до наступного. Найважливіша причина, чому ми всі зібралися тут і розпочинаємо огляд азартних сайтів в Індії дві тисячі двадцять четвертий рік. З сьомим рейтинговим казино Лопібак
Друзі, ну що, я можу сказати, що реально переклад такий, який можна дивитись. На монтажі, звичайно, можна підправити, десь щось вирізати, так, ну, тобто це монтаж, можна буде е, змінити якісь маленькі косячки, так, десь те, що нейронка не змогла перекласти, просто вирізати, але зберегти формат і отримати результат, де ти можеш ось таку англійську перекладати на будь-яку мову світу, так, і звідти вже отримувати трафік. Ми вже перші відоси, ось, наприклад, з цією дівчиною залили на Індію, будемо дивитись на результат. Звичайно, будемо робити так, щоб якість англійської на старті була краща, але ну, це був перший тест, ми побачили, зрозуміли. Якщо рівень англійської буде підвищений, хоча б на начитці, то будемо працювати далі. Але поки що цього нам достатньо, щоб зрозуміти і запустити перші проекти з перекладом через нейронку і побачити, як кажуть, результат, і потім далі вже приймати рішення, з ким нам працювати, а з ким ні. Єдиний мінус нейронки HeyGen – це вартість, тому що два бакси за хвилину – це може класно працювати в якихось там, не знаю, TikTok форматах, рілсах, так, в якихось шортсах, де в тебе коротенькі відосики там по дві хвилини, по хвилині, десь по тридцять секунд. Так, там, звичайно, два бакси за такий переклад такого відосу – це ідеальна ціна, тому що ти там можеш набирати, ну, велику кількість переглядів. Але в цілому, якщо говорити про YouTube формат, то це дорого. Звичайно, це покращує і пришвидшує захід нас як команди в будь-яку географію світу, але в принципі, якщо ми протестимо географію на нейронці, ми також паралельно точно будемо шукати native спікерів, які нам будуть робити цей контент Плюс-мінус за таку ж саму ціну, але людина буде в кадрі відзніматись, і нам не треба буде витрачати додатковий час на ось цей перемонтаж, на те, щоб була якась людина, або давати це Т З монтажеру, який буде ще займатися і цими перекладами. Звичайно, як можливість дуже крута, можливо, коли ми будемо на якомусь більшому об'ємі закуповувати ось такі переклади, ми візьмемо якийсь enterprise тариф і домовимось з ними за зниження ціни. Побачимо, можливо, вони нам теж на зустріч підуть. Це я поки не знаю, але ну, як варіант, я думаю, можливо, тому що, ну, по факту, я думаю, для них це тільки сервера навантажує, так, а для нас, коли в тебе відоси не коротенькі, а довгі, так, то, звичайно, хочеться якось зменшити кости, тому що знімати відоси живою людиною виходить, ну, плюс-мінус по такій самій ціні, як і робити переклад. Єдине, що переклад пришвидшує процес. Переходимо до останнього кроку під номером три, проекти, які ми запускаємо. Ми запускаємо зараз бетінг на Індію, англійська плюс хінді. Це ось ця дівчина, яку ви тільки що бачили перед цим. Вона нам відзняла десять сценаріїв, так, начитала англійською. Ми її, цю англійську, перекладаємо на хінді. Ну і також тестили цю англійську з перекладом на українську, щоб зрозуміти, чи взагалі, ну, як воно хоч буде виглядати. Виглядає адекватно, залили перші відоси, декілька відосів залили на нерозфармлені канали, деякі залили на канали, які вже приносять трафік, приносять результат. Далі ем еф о на Філіппіни, українська плюс філіппінська. Це блогер-партнер, де ми просто як команда не витрачаємо додаткові кости на створення контенту, тому що в нас є, наприклад, актори, яким ми платимо сто доларів за знімальний день, і за знімальний день вони повинні нам начитати десять відосів по десять хвилин, так, на суфлері. Ми платимо їм. А є блогери-партнери, які просто приходять до нас в команду, ми віддаємо їм долю в проєкті, віддаємо їм проєкт, кажемо, що робити, даємо фінансування, вони отримують результат або результату не отримують. Ну це вже як вийде, тому що ну, це також як бізнес, тут немає якоїсь там кнопки бабло, немає історії, де ти там е, прийшов сьогодні, а через місяць ти купив ламбу, тому що ти класний арбітражник. Ні, можливо, в якихось командах це так, у нас це не так, я не хочу це просувати ось цю історію про те, що тут швидкі і легкі гроші, зовсім не так. Третя ніша – це бетінг на Бразилію, англійська плюс португальська, також з блогером-партнером. І четверте – це ем еф о на Штати, англійська плюс іспанська. Англійською чувак говорить класно, також блогер-партнер. Іспанська, ну тому що двадцять відсотків людей, які живуть в Штатах, говорять іспанською і вважають іспанську рідною мовою, ну тому що там понаїхало, як кажуть. Ну, в общем, отака історія, друзі, отакі проекти будемо запускати. Під всі ці проекти, які я вам тільки що показав, я постараюсь зняти відоси. Якщо буде багато контенту, то під кожен проект зніму окремий відос. Якщо контенту буде небагато, результативність буде нульова, то в принципі можу засунути всі ці проекти в рамках один, одного ролику і залити на свій YouTube канал. Тому обов'язково підпишіться, якщо вам цікава тема арбітражу трафіку, цікаво взагалі наш експеримент і тест з цією нейронкою. Я думаю, ви не пожалкуєте, якщо підпишетесь на мій канал, поставите колокольчик. Ну і, звичайно, якщо цей відос вам зайшов, обов'язково ставте лайк, тому що, ну, також, я думаю, кожен розуміє, як працюють алгоритми YouTube. Так, якщо є залученість, якщо є лайки, якщо є коменти, є якась соціальна активність, то, звичайно, звичайно, мій відос буде показуватись в рекомендаціях більшої кількості людей. Якщо цього всього немає, то, звичайно, відос буде падати на дно, програючи конкуренцію іншим відосам. На цьому все. Надіюсь, контент вам зайшов. Дякую за перегляд і до зустрічі!